Рада вас вітати. Рада вас вітати на прямому ефірі зі мною. Мене звати LAVRENIUK Алла. Такі прямі ефіри я проводжу кожної неділі об 11:00. Сьогодні в нас з вами буде дуже цікава тема. Ми сьогодні з вами поговоримо ще трішечки про майбутній час, так? Тому що ми вже з вами пройшли Future Simple, ми з вами пройшли заміну майбутнього на теперішнє, так? А сьогодні в нас буде з вами дуже цікава тема, яка теж потрібна всім студентам на всіх рівнях. Вона потрібна як на початкових рівнях вивчення англійської мови, на середніх і на високих. Вона потрібна завжди, тому що ви так говорите українською мовою, ви хочете так висловлювати всі свої думки і англійською мовою. Погоджуєтеся? Тому для того, щоб вам було комфортно висловлювати ці думки також і англійською мовою, щоб у вас не було мовного бар'єру, я сьогодні вам розкажу ще одну з цікавих тем, яка вам знадобиться в говорінні англійської мови. Бачу, всі долучаються. Так, не забувайте ставити лайки, де ви мене бачите, так, на всіх платформах, де б ви мене не бачили, ставте лайки, пишіть коментарі. Звісно, якісь коментарі я буду встигати бачити і відповідати на них, а якісь не буду встигати відповідати на них, тому що їх дуже багато. Але по мірі можливості я буду старатися відповісти на всі ваші коментарі. Для всіх новеньких беремо з собою ручку, обов'язково беремо з собою ручку і беремо з собою зошит. Це теж дуже важливо, тому що послухати мене – це одне, а якщо ви хочете це запам'ятати на довготривалу пам'ять, то вам потрібно це послухати і відтворити. Відтворити. Це не обов'язково переказати. А для того, щоб запам'ятати на довготривалу пам'ять, от надовго запам'ятати, то це потрібно слухати і занотовувати. Тоді ваш мозок буде це зафіксовувати в довготривалу пам'ять. Хто це робить, хто слухає мої поради, він знає, про що я говорю, він це запам'ятовує з легкістю. Тому слухаємося мене, слухаємося. Я говорю розумні речі. Так, не дарма мої студенти вивчають англійську мову. Рада усіх вітати, вітаю всіх, вітаю Івана, вітаю Галина, <laughs> вітаю Ігоря, Миколу, Вікторія. Всім доброго раночку, всіх рада бачити. Так, ну а ми з вами розпочинаємо. Сьогоднішня наша тема – це буде Future in the Past. Ми поговоримо про майбутнє в минулому. Вам може здатися зараз, як це так, майбутнє може бути в минулому. Розумію, прекрасно розумію всі ваші зараз здивування на цьому етапі, але в англійській мові є така тема, яка називається Future in the Past, дослівно перекладається як майбутнє в минулому. Це тоді, коли в нас є речення, воно складається з двох частин, складне речення, і одна частина в минулому часі, тобто це коли ми говоримо, що щось було в минулому, Ми говоримо про якусь ситуацію в минулому, в якій розповідали, що ми щось зробимо в майбутньому. Так? Наприклад, що це можуть бути за ситуації? Він пообіцяв мені, ми говоримо про минуле, він пообіцяв в минулому, так? Він пообіцяв мені, що прийде сьогодні ввечері. І що ми бачимо? Що в нас якось, як би так, ми розповідаємо про ситуацію в минулому, так? Ми розповідаємо про ситуацію в минулому. Він пообіцяв мені, це було в минулому, але ж він це зробить в майбутньому, що він прийде сьогодні ввечері, і це буде в майбутньому. Розумієте, до чого я? Тобто ситуація, яку ми, тобто перше речення, воно в минулому часі, ми говоримо, що щось було сказано, зроблено в минулому, але це ми говоримо, що щось буде в майбутньому. Зараз вам покажу це на прикладі. Може здатися поки що дивно, але насправді все дуже просто. Готові? Якщо готові розпочинати, ставте мені позитивні смайлики. Це означає, що вже всі долучилися, вже всі взяли ручки, зошити і будемо з вами вчити англійську мову. Так? Тому що дуже важливо, дуже важливо нам з вами бути в контакті. Так? Нам з вами бути в контакті. Не просто ви мене слухаєте, а також ви зі мною взаємодієте, ви записуєте те, що я вам говорю, і задаєте запитання, якщо щось не зрозуміло. Так? Пам'ятаємо про це маленьке правило, що немає дурних чи розумних запитань, всі запитання потребують відповіді. Домовилися? Супер, бачу ваші позитивні смайлики. Отже, ми знаємо, давайте почнемо з простого, так? Ми знаємо, як побудувати майбутній час. Він подзвонить мені. Це простий майбутній час, і ми будемо його будувати через future, так? Наприклад, ми скажемо he will call me, так? Це одне речення, воно складається з однієї граматичної основи, з одного підмета і одного присудка, так? Одна граматична основа. І воно, ми бачимо чітко, що це простий майбутній час. Він подзвонить. Все, так? Чудово. Але якщо ми до цього речення, так, до цього речення додамо, зробимо з нього, з цього простого речення, додамо ще одне речення, зробимо з нього складне речення, так? Тобто ми додамо, він сказав, що він подзвонить мені. Що ми бачимо? Що це вже складне речення. Воно складається з двох речень. Перше речення – це він сказав. Друге речення – що він подзвонить мені. Перше речення, воно стоїть в минулому часі. Друге речення вже стоїть не просто в майбутньому часі, а future in the past, тому що воно прив'язане до дії в минулому.
Він не просто подзвонить мені, він в минулому сказав, що подзвонить мені в майбутньому. Тобто воно не саме по собі вже, воно прив'язано до ось цього першого речення. Він сказав. Так ось, запам'ятайте, сьогоднішня тема нам потрібна для таких речень, коли в нас є складне речення, і в нас основна частина головна стоїть в минулому часі. Він сказав, вони пообіцяли, вона написала, а далі що саме хто зробить в майбутньому. Тобто перша частина в минулому часі, друга частина в майбутньому часі, в українській мові. А в англійській мові нам тут знадобиться якраз ось це правило Future in the past. І сьогодні я навчу вас його будувати. Як це речення буде виглядати в нас по факту англійською мовою, так? Тобто, якщо ми будемо говорити, він подзвонить мені, це буде he will call me, але він сказав, що він подзвонить мені, коли у нас додається ось ця перша частинка вже в минулому часі, коли наше просте речення, що він подзвонить мені, воно прив'язується до дії в минулому, так? То ось тоді у нас буде вже працювати інше правило future in the past. У нас не простий future буде, а future in the past. І в нас буде he said he would call me. Не will, а would. Бачимо? То простий future це буде he will call me, а future in the past це буде he would call me. При умові це правило працює тоді, коли в нас перша частина в минулому часі. Тільки тоді це правило працює. Нам потрібно, щоб наш майбутній час існував в минулому. Так? Не просто так тема називається Future in the past, тому що в нас майбутній в минулому. Наше речення майбутнього часу «він подзвонить мені», воно прив'язане до минулого. Він сказав. Він сказав, що він подзвонить мені. Він пообіцяв, що він подзвонить мені, так? І так далі. Що в нас виходить тоді в цьому випадку? Для того, щоб побудувати наш ось цей future in the past, наше will має мінятися на would. У нас немає тепер will, якщо в нас перша частинка в минулому часі, але в нас є would. Тобто ми говоримо не I will go, а ми будемо тоді говорити I said I would go. Я сказала, що я піду. I said I would go. Пам'ятаємо, future in the past, майбутнє в минулому, працює тоді, коли в нас є складне речення, де перша частинка нашого речення в минулому часі. Хтось щось сказав, що він або хтось інший зробить в майбутньому. Розумієте?
Яка ця формула взагалі цього часу виходить у нас тоді? Так? Давайте по формулі записуємо собі в зошит. Нам потрібна перша частинка, оце от хтось щось сказав. Так? Наприклад, хтось щось сказав, хтось щось знав, хтось щось подумав. Так? Наприклад, він сказав, що він подзвонить мені. Бачите внизу приклади. He said. Далі в нас є сполучник ось цей «що» в українській мові, що він подзвонить, що хтось зробить. That, його, до речі, лайфхак, англійською мовою речення можна говорити і без нього. Тому ви будете бачити у мене тут в прикладах цей сполучник в дужечках, тому що я його упускаю в мовленні і на письмі, але для того, щоб вам показати, як воно це все працює, я буду вам його тут прописувати. На початках вивчення англійської мови студенти використовують його, тому що це аналог, це переклад сполучника українською мовою «що». Тобто він сказав, що він подзвонить. Так? Англійською мовою дослівно буде перекладатися «He said that he would call me». Але на швидкості мовлення в англійській мові вже на вищих рівнях студенти упускають ось цей сполучник «що». І виходить «He said he would call me». Воно опускається. Я теж можу десь у мовленні, наприклад, буду вам наводити приклади, можу опустити, тому прошу зрозуміти, що там просто цей сполучник має право опускатися. Все нормально, все добре. На початках і багато хто його теж використовує. Проте хтось використовує, хтось не використовує, щоб у вас не було паніки, а чого там нема цього сполучника, все нормально. Він має право бути і не бути. <laughs> Кожен вибирає собі. Тобто ми бачимо цю формулу. He said that he would call me. Так? Ми спочатку потім ставимо сполучник that, потім ставимо хто і would, і дієслово в першій формі. Або, наприклад, ще також, я знала, що піде дощ. I knew that it would rain. Що піде дощ. Або, наприклад, вони думали, так, що вони прийдуть. They thought that we would come. Ось, що ми прийдемо. Вони думали, що ми прийдемо. They thought that we would come. Бачимо? Тобто, по факту, ця тема дуже корисна вам, всім вам. Тому що, по факту, мовний бар'єр у нас з'являється тоді, коли ми не знаємо, як сказати якусь свою думку, яка в нас в голові, англійською мовою. І для того, щоб змогти сказати ось цю думку в голові, вимовити її англійською мовою, потрібно знати структурки в англійській мові. І сьогодні я вам дам ось цю от корисну, потрібну структуру для того, щоб говорити англійською мовою спокійно. Коли ви хочете сказати, що хтось щось сказав, що зробиться отам. Розумієте? Прекрасно. Ви в мене великі молодці, так? Давайте вам ще покажу приклади.
Так, покажу ще приклади. Який це може бути? Наприклад, простий future simple. Future simple. Це буде "він подзвонить мені завтра". He will call me tomorrow. Ми бачимо, що в нас це одне речення з однієї граматичної основи. Але як тільки в нас з'являється маленьке перше речення в минулому часі, то в нас відразу працює ось цей другий варіант future in the past. He said, він сказав. Все, в нас минулий час з'явився, і далі в нас що він сказав, що зробить в майбутньому? He would call me tomorrow. Він сказав, що він подзвонить мені завтра. Бачимо? Тобто в такому випадку, коли у нас з'являється перше речення, ще одне речення, і воно стоїть в минулому часі, значить, в нас вже наш майбутній, він знаходиться в минулому. Все. Наш майбутній час, що він подзвонить мені, він вже відноситься до минулого. А в англійській мові є золоте правило. Все, що відбулося в минулому, залишається в минулому. Погоджуєтеся, як все просто? Давайте з вами попрактикуємо, так? Як же ж вивчення англійської мови без практики? Попрактикуємо зараз з вами. Перекладіть мені два речення. Два речення на англійську мову. Він сказав, що вона прийде. Так, він сказав, що вона прийде. Я вам даю речення такі життєві. Або Алла пообіцяла, що це буде легко. Життєві речення? Життєві. Я теж думаю, що це ті речення, які ми захочемо сказати англійською мовою, тобто те, що ми реально використовуємо в нашому реальному житті. Він сказав, що вона прийде. Ми бачимо, що речення складається з двох частин. Перша частина – це в минулому часі, друга частина – в майбутньому. Але ж це буде не will в другій частині, а would. He said that she would come. Excellent! Perfecto! Прекрасно! Алла пообіцяла, що це буде легко. Алла promised it would be easy. Excellent! Боже, які ви в мене молодці! Бачите? Як я кажу, англійська мова не така складна, як нам здається, як нам про неї розповідають, що її потрібно вчити роками. Ні, англійську мову не потрібно вчити роками. Для того, щоб говорити вільно англійською мовою, потрібно вивчити певний перелік тем і певний перелік слів, відпрактикувати це все разом і все. І далі ви будете спокійно себе почувати в цьому житті. Ви зможете собі спокійно поїхати за кордон і поспілкуватися з іноземцями. Зможете фільм подивитися, зможете книжку прочитати, статтю прочитати, TikTok подивитися англійською мовою. Все дуже легко. Ви зможете це зробити, якщо ви знаєте англійські структурки, англійські слова і відпрактикували це. А я вам це все пояснюю, так? Прекрасно! Ай, супер! Ви в мене молодці! Супер! Якщо ви захотіли вивчати англійську мову зі мною, то я буду надзвичайно щаслива, якщо ви Прийдете до мене. В мене вивчення англійської мови відбувається в декілька етапів. Так? В мене є 5 курсів. Це не один курс від А0 до Б2. Ні, не один курс. Це 5 курсів. 5. Спочатку, якщо ви ніколи не вивчали англійську мову, і ви хочете її вивчати, вчитись, які є букви, як вони читаються, як правильно читаються слова, оце от старт в англійській мові, так, і зробити його комфортно і легко для себе, так, то я вас запрошую на англійську з нуля, так? Тобто ви можете вивчати англійську мову з нуля зі мною. Тривалість такого навчання 3,5 місяця. За 3,5 місяця ви пройдете всі теми для того, щоб вже на базовому рівні розуміти, що таке англійська мова, вже почати будувати перші запитання, перші маленькі діалоги, так? Але ви вже почнете говорити англійською мовою навіть з нуля. Тому що з нуля це спитатися, як тебе звати, відповісти на це, побудувати запитання, звідки ти родом, а я живу там-то, там-то, розповісти про себе, поспілкуватися з кимось, замовити щось в магазині, допомогти комусь на вулиці. Простенькі базові структури, так? Далі ви вступаєте на рівень А1. Вивчення рівня А1 для того, щоб його отримати, триває 3,5 місяця. Далі рівень А2 теж 3,5 місяці, Б1 і Б2. Таким чином, студенти мене вивчають рівень за рівнем за міжнародними стандартами. Он вже навіть пишуть мої студенти, боже, я вас обожнюю. Студенти пишуть, закінчує А1, дуже сподобалось. А, я вас обожнюю. Обожнюю. Так, в мене студенти просто неймовірно круті люди, тому що вони проходять цей процес вивчення англійської мови, вони вивчаються, вони роблять всі завдання, вони приходять на всі заняття і, відповідно, вони роблять дуже багато. Тобто я відразу попереджаю, якщо ви хочете гратися у вивчення, але не вивчати англійську мову, а робити тільки видимість навчання, вам не до мене. Отак от просто витрачати свій час і ваш, і мій, вам не до мене. Але якщо ви справді хочете вивчати англійську мову, то ми її будемо вивчати за методом Лава, за міжнародними стандартами. Ми будемо вивчати граматику, лексику, поєднувати граматику і лексику разом, відпрацьовувати це все на семирівневій структурі вправ для того, щоб не зубрити слова, так? А для того, щоб все це структурно вивчати. Далі ми з вами будемо відпрацьовувати аудіювання, читання, письмо, говоріння. У вас будуть живі уроки з викладачем для того, щоб вас послухали, щоб ви побудували діалоги, так? Щоб ви це все відпрактикували в живому мовленні. У вас будуть також розмовні клуби, де ви будете будувати дуже багато діалогів між собою. І ще й додаткова розмовна практика, літературні клуби, аліас, психологічні практики, граматичні практики. Дуже-дуже-дуже багато всього. Стосовно того, що мало практики, ви можете не хвилюватися, її так багато, що потім, коли ви ходите з заняття, <laughs> у вас прямо аж тут все болить, тому що ви дуже багато говорили. Так, бачу ваші запитання, бачу ваші запитання.
Юлія пише, мої рекомендації академії, там кожна тема в курсі ось так само роз'яснюється, ще практика, і тема вивчена, і вже більше впевненості в собі. Бачити свій результат – це найкраще, що може бути. Так, я з вами погоджуюся, тому що я прихильниця того, щоб взяти і вивчити. Не витрачати час, а взяти і вивчити. Тому що я знаю, що ви хочете говорити англійською мовою. А отже, кожна тема має вивчатись так, щоб ви вже говорили англійською мовою, щоб ви вже, вивчивши цю тему, використовували її в своєму мовленні, так, щоб вона відразу вам пішла в активне використання. Тому система навчання побудована так, що ви хочете або не хочете, але почнете говорити цією темою, так? Супер, супер. Так, ще запитання. Чому ваші прямі ефіри зникають на вашій сторінці? У мене навіть із збережених зникло. Я минулий зберегла, але його нема. Так, прямі ефіри, як я вже зазначила в себе на сторінці, написала про це, вони залишаються в публічному дописі в Інстаграмі 24 години. Далі вони в доступі всі прямі ефіри за всі 5 років, за всі 5 років, доступні в клубі «Мій ментор». Тому приходьте в неділю об 11, не пропускайте живу комунікацію зі мною, тому що я до вас приходжу в неділю об 11, а ви пропускаєте це, а я таке не люблю. Має бути контакт, так? Тому, будь ласка, приходьте в неділю об 11 і будемо з вами вивчати англійську мову, що у вас буде зі мною комунікація, бо це ж не записане, це реальна я, так? Для мене дуже важливо, щоб люди, які хочуть зі мною комунікувати, щоб вони приходили на живу зустріч зі мною. Для мене це дуже важливо. Так, і якщо ви захотіли вивчати англійську мову зі мною, вас цікавить тривалість навчання, цікавить вартість навчання, цікавить, як записатись на навчання, пишіть до мене, будь ласка, в інстаграмі. Якщо ви зараз дивитесь мене на Фейсбуці, чи ви дивитесь мене на Тіктоці, я ваших зараз запитань <laughs> стосовно тривалості навчання, вартості навчання і як можна записатись, не бачу. Пишіть мені, будь ласка, в інстаграм, ось сюди, на LAVRENIUK Алла, там, де більше 330 тисяч підписників. Пишіть, будь ласка, туди. Ми вас проконсультуємо, розкажемо, які є тарифи навчання. Ви можете навчатися як самостійно, так і в міні-групці, так і індивідуально. Пишіть мені, будь ласка, в інстаграм, все розкажемо, все покажемо. Є навіть презентація навчання. Для мене дуже важливо, щоб ви отримали всю інформацію. Звісно, воно все розписано в дописі, як можна вивчати англійську мову зі мною в інстаграмі. Так? Як можна? Ось тут воно в дописі, закріплений допис внизу, ви можете побачити з моєю фотографією, ви там можете це все познайомитись. Там є також вартість навчання в коментарях. Тобто ви там можете вже ознайомитись. Ви можете зайти на профіль академії, яка у мене ось тут відмічена. Це моя академія, це не мовна школа. Відразу скажу, академія – це не мовна школа, ми не граємося у вивчення. Так? Ви можете зайти на профіль академії, подивитися, там теж є вся інформація в хайлайтсах, в дописах, в сторісах, все є, все є. А можете написати і також мені в особисті повідомлення, ми вас проконсультуємо, все розкажемо і запишемо вас на навчання.
І ви відразу займете своє місце, виберете собі найкомфортнішу годинку з викладачем, тому що зараз хтось може написати і ви забрати собі місце, наприклад, в суботу о 15-й. Все, його не буде вже цього місця навчання. Або вівторок о 20-й. Хто напише перший, той швидше собі це забере. Тому що в мене обмежена кількість викладачів. В мене не 100 викладачів. Ні, я тільки до цієї цифри йду, але я більше схильна за те, щоб працювати на якість, відбирати найкращих собі людей. Тому буду рада, якщо ви вступите до мене на навчання. Я особисто, LAVRENIUK Алла, гарантую вам результат в навчанні. Ну, а якщо ви поки що не готові, пам'ятайте, що кожної неділі об 11:00 я проводжу безкоштовні уроки з англійської мови в прямому ефірі. Ставте собі нагадування, ставте собі будильничок, щоб не пропускати, так, щоб не пропускати. І я вас буду очікувати. See you next Sunday at 11 o'clock. See ya! Bye!